Топ-5 автомобілів, які вигідно везти з США в Україну. На першому місці це в нас Audi A4, Audi A6. Це найвигідніший варіант, який ви можете привезти. По запчастинам вони доступні. Самий автомобіль сам по собі, там свіжі, свіжі, свіжі роки, він прям дуже хороший. Друга позиція це в нас також з лінійки Audi, це в нас Q5, Q7. Вигідно мінімум 5 тисяч, 7 тисяч доларів економії на кожній позиції, яку ми зараз привозимо. Наступний варіант це в нас або RAV4, або Ford Escape. І наступний варіант це тяжкий люкс. Машинки, які вартують від 80, від 90 тисяч доларів. На них є дуже-дуже велика різниця з ринком. Всі кажуть, що це не ліквід, але якщо ви не ліквід берете в Україні там за 150 тисяч баксів, зі Штатів ви можете його привезти в 70, і вам ця машина подобається, вона вам потрібна, то який би він був не ліквід, він вам стає в половину дешевше. Якщо хотіли давно собі автомобілі з аукціонів США з мінімальними пошкодженнями або без, ставимо плюсики в коментарі, наберу, проговорю, які в нас умови і як ви зможете заказати машинку своєї мрії. Всіх обняв!